Зібрав собі акумулятор 13S, корейська фірма. От. Хочу показати, як я його розряджаю і перевіряю його ємність. Заявлена ємність 60 ампер. Так, ваттметр. До ваттметра інвертор. До інвертора, вгадайте що, кипятильник. От в такому режимі воно вже більше 6 годин кипятить мені воду. На даний момент ось такі показники. Так, 55, 56 ампер вже точно є. А оскільки 43 вольта, ну, мабуть, дотягне до 60. Ну, продовжуємо. Я думаю, що буде там і 60, а можливо і більше. Якось так.